Триває шістсот вісімдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дванадцятого січня окупаційні війська Росії втратили триста шістдесят вісім тисяч чотириста шістдесят військових, шість тисяч шістдесят танків, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири бойові броньовані машини, вісім тисяч сімсот десять артилерійських систем, дев'ятсот п'ятдесят сім реактивних систем вогню, шістсот сорок два засоби П П О, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч вісімсот тридцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот шість крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч шістсот дванадцять одиниць автомобільної техніки та одну тисячу триста тридцять дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.